Оцінюю перманент від одного до десяти. Ну, тут я б поставила б десять з десяти, тому що тут дуже красивий колір, ніжні брови і перехід омбре. Тут десять з десяти, дуже ніжний відтінок, відсутній чіткий контур і виглядає дуже натурально. Тут я би поставила сім з десяти. Робота загалом красива, але трішечки початок і верх все-таки занадто чіткі. А цій роботі я би поставила, мабуть, теж сім з десяти. Загалом робота красива, але, по-перше, тут низ трішечки завалений, там як хвилька є. І тут краще би підійшов все-таки апаратний волосок, він би виглядав дуже натурально в даному випадку. А цій роботі я би поставила п'ять з десяти. Початок дуже красивий, колір красивий, але на кінчиках і апексі все сіре, значить там був засаджений пігмент. Ну і ця робота на один з десяти. Тут нерівномірний колір, контур, нерівномірне саме профарбовання, неправильна форма, ну, загалом все не так.